Є в мене знайомий військовий, який ніколи не просить допомоги. І тут сьогодні зранку в інстаграмі я дивлюся в нього в сторіс, він просить гроші на автомобіль, на автівку. Прикріплений номер карти. Я дзвоню зразу до нього і питаюся, скільки потрібно, яка сума грошей потрібно, на що збираєте, що до чого, бо кажу, ти ж мені ніколи не говорив, що тобі щось потрібно взагалі в принципі. Він каже: Ромаха, нічого не потрібно, ні в якому разі ніякі гроші не скидай. Це збирає гроші жінка нашого комбата собі на якісь прикраси, чи, не знаю, нову квартиру, чи нову машину. Нас заставили це зробити.
Донатити і допомагати тільки тим, кого ти знаєш. Може, це трошки жорстоко, але це правильно.
Провіряйте, куди йдуть ці гроші. Четвертий рік війни. Маємо те, що маємо.
На жаль.